Всім привіт! Ви на каналі Ігри Марка, з вами Лехновський Марк. І сьогодні ми будемо грати в YouTube Life. Сьогодні ми в цій ігрі станемо ютуберами. Давайте ми заходимо. Музичка ще така грає прикольненька. Play. Так, о. Нам зараз дадуть одразу 1500 підписників. Hello, would you? Туторіал, ну давайте прочитаємо туторіал, бо я вже забув. Так, тут хату можна купити. Тут якісь апгрейди. І отут. Setup. 5 billion dollar. Так. Let's go into the gaming shop and buy the novel microphone. Так. Зараз ми купимо новий мікрофон. Так, от такий мікрофончик. Це 500 доларів. Now exit to the gaming shop. Nice job. Now head over to your apartment. Press the build hammer on to left and to start building the place a bed. Так, аво. Так, category. Place bed, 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 bed. Bed зво. Давайте 50. Вот тут поставимо. Network now exit the build mode. For recording video, make sure your mood, energy and hunger bars are at the to increase your energy level, sleep in bed. Increase your mood. Так, mood — це радість, так зрозумів. Так. Щоб їсти, так, що ми можемо їсти? Давайте оце яблучко поїмо. The higher the bars are, the better your videos perform, so make sure to keep them full. Well done, let's start recording with on the chair to log onto the computer. Так. Select a game to record on your video. Давайте рекорд. Будемо знімати.
Тут, я так розумію, треба клікати на ці штуки. Epic. Press cut when the red line is in the middle. Міма! О, ніфіга, ви бачите? Але друге воно так близько. Red scores now press the button to upload the video. Upload and publish the video will take a few seconds to upload. Але я, до речі, знаю ще одну ігру про симулятор Ютуба. Perfect, keep up the good work. Now exit to your apartment. Thanks for making it out far. Here's your 150 gems and open the chest. Хочу epic. Так і знав. Просто знав. Що мені випало Wi-Fi Router 2? 10% common. Капець. Окей, great plan. В тамтій іншій грі там все епічніше. Я думаю, наступне відео буде про неї. Так. Тут телефони. 50к потрібно для першого телефону. Я знайшов якусь штуку. Давайте підемо сюди. А це паркур. А, тут зникають лайки і дизлайки. Так, от тут неправильно, а тут правильно. Чисто я і моя логіка. Спочатку все провіряємо, але потім ми не йдемо по тій дорожці, йдемо по іншій дорожці. Давайте спочатку, давайте я буду проходити паркур, а ви і обріжете все. Так.
До речі, мені отам там ті лайки, там ті, що на початку, вони мені нагадують то, щоб ви поставили теж лайк і ось ті. Не отакий червоний, а отакий зелений. І щоб ви підписалися на мій канал. Тут дуже класний і прикольний контент. І, до речі, пишіть мені в коментарях якісь прикольні режими в роблоксі, якісь ідеї для відео, бо тому що в мене я вже все граю і в мене немає вже ідей, що можна для вас знімати.
Ну, раз і два, і єс!
Так що ніби ваш коментар би не помішав. Ура! Нарешті я пройшов. Це тільки для 50 кристалів. Я просто потратив 15 хвилин. Може, навіть 20 хвилин дарма. Просто для 50 кристалів? Ні, я більше туди не буду ходити, це дуже тяжко. Що таке? Скільки вони коштують? Скільки? Перепрошую. Так. Давайте підемо в Upgrades. Підемо, подивимося, що ми там можемо купити. Монітор 750, системний блок 1000, камера 500. Давайте ми купимо камеру. А хати отут скільки вони коштують? Homes. Homes, homes, homes. Такий. Скільки? 5 мільйонів. Пентхаус. Ого! Нічого собі, 1 мільярд. Яхта! Я хочу на яхті жити. Вілла!
Літак. Що є? Моторшип, я не знаю, що це таке, але це дуже прикольно. Це взагалі якийсь замок. Оце порівняно. Ну, ось це. Ось це. То вообще якась фігня. Хата. Знаєте, де ми знімемо нове відео. Так, відновлюємо собі сили. Тут граємо на автоматі. Силу відновлюємо. І їсти, що тут ми можемо? Їсти я можу собі дозволити сир. Максимально можу собі сир дозволити. Дайте. Murder Mystery Record. Excellent! Так, і що нам за це дадуть? Cut. 94,8. Cut. 96,7. 97,7. Прикольно обрізали. Що, ну. Коротше, добре змонтували. Давайте почекаємо, поки воно в нас загрузиться. Так, наше відео опублікувалося, так, і тут щось мені вискочило. Delete the mean comment. Так, я розумію, так розумію, обман. Ну, обманливі, погані. Все. Давайте підемо. Щось купимо собі. Що, 750, що ж можна купити? Мишка в нас 500 коштує, клавіатура 750. Мені інтересно, як виглядає найкрутіша клавіатура. І скільки вона коштує?
Найдорогіша клавіатура коштує 400 септильйонів, і це взагалі не клавіатура. Оце мишка то така. Давайте ми подивимося еволюцію. Ну, то вже пішли звичайні класичні клавіатури. Так, давайте ми купимо 750. Йдемо додому знімати нове відео. Record. Так. Давайте. Cut. 98,4. 92,4. 63. 74%. Upload and publish. Давайте почекаємо, поки загрузиться. Так, набрало воно у нас один кристалик. Можливо, два. О, два. Два кристалики, 1221 одну долар і десь 2000 підписників, я вже точно не пам'ятаю скільки. Давайте підемо, купимо щось собі. Камера у нас є, мікрофон у нас є. Давайте купимо системний блок. Ось такий собі крутезний. Продаж PC. Новий PC, так? Новий. Далі це взагалі вже якісь види будинків. Давайте. О, тут якийсь телепорт, давайте ми зайдемо. Ну. Так. У мене життя якесь. Що там таке? А. Що це за робот? Пепсі, Пепсі, ще якісь пішли. Нам в нього треба стріляти?
А як? А чого в мене він тільки стріляв? Ну це капець. Так, а мені інтересно, в кого найбільше підписників? Пепсі Пепсі. Більше підписників у нього 141 квадрильйон. Ого. Так, зробити ще один канал. Прикольно. Так. Монтуємо відосик. Ну, точніше, знімаємо. Найс. Так. 96,1. Не радуємося. 99,2. Ого, як файно. 89,1. Непогано. 95%. Ого. Чекаємо. Блін, а я забув поповнити ці запаси свої. Жесть. Один кристалик. Два кристалика. Два, три. Три кристалика, 1841 долар і 2046 підписників нам дали. Давайте ми підемо ще щось собі купимо за 2000, але що можна купити за 2000? Хіба що монітор або щось нове вже. 3500 монітор коштує клава. 3500 мишка. 2600 не хватає. Мікрофон. 1600. 3500. Дайте та відпустити мене. Ой. Оцей новий монітор. Дайте йдемо знімати відео. О, точно. Я забув. Треба підняти ті свої штучки-дрючки. Буду називати штучки-дрючки.
Тепер їсти. Що можна поїсти? О, ми можемо тепер ото їсти. Давайте їмо. Так, давайте тепер ми ото. Рекорд. L, G, A, F, S, D, H, S. Коротше. Excellent. Чудово. Replicas Brooks. Broke. Ого, такої штучки не було. Connect the cables. Такої штучки не було раніше в Рутубі. Х 95. 86,1. 21 літру! Це жесть! 65! Це вообще. Ладно, не розстроюємося. Чекаємо, поки воно у нас загрузиться. Так, скільки у нас кристаликів назбирали? Взагалі, скільки чого в нас назбиралося? 4! 4 кристалика, 2050 грошей, 2603 підписника. Ну, ще трохи, і в мене буде 10 тисяч, і я зміг би грати вже ігру таку Cops and Robbers. Давайте так, 2465. Все одно мені ні на що не хватає. Що ми можемо зробити? Телефони, телефон. Скільки коштує 50 тисяч підписників? А хата, хата. 5 мільйонів, здається. Давайте подивимось. Та, 5 мільйонів. Давайте йдемо ще собі купимо. Ну, що зробимо відео. Давайте, що ми можемо на 10%, ну, щоб не таке затратне було. Доларів. Так, молочко. В смысле де? Ладно, давайте ми водичку поп'ємо. Пограємо на автоматі.
Патрик. Тепер йдемо відео знімати. The Murderer. О, до речі, мені прийшла одна ідея для відео в голову. А якщо зняти Murder Mystery? Мені здається, Murder Mystery — це взагалі шикарна ідея для відео. Пишіть, хто хоче, щоб я знов зняв Murder Mystery і той. І я, можливо, зніму Murder Mystery. Так, loading. А тут ще перегляди є. Три, чотири. Чотири кристали, 2753 долара, 3192 підписника. О, портал там відкрився, де робот биться. Пішли, пішли, пішли. Я вже, до речі, можу грати нову ігру. Я один буду? Я не хочу бути один. А, ні, фу, добре. Я не один. Так, о. Ой! А! Тікаємо, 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 тікаємо. Рухаємося, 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 рухаємося. Не будемо повторяти помилок. Давай! Давай, пацанчик! А все, тільки я лишився один. Капець, ми програли йому. Все, ми програли. Шкода. Йдемо купимо якісь штучки собі, штучки-дрючки для свого компа. Монітори, ПК, мікрофон, камери. Давайте купимо системний блок, можливо. Родич ПК. Давайте. О, Хайзер! Мало бути Рейзер, а отут називає Хайзер. У мене, до речі, я собі купив нову камеру від Razer. Тому я якраз заодно і, можна сказати, тестую її на цьому відео. Так.
Деніс Сунама. Що тут пише? Що тут коїться в чаті? Так, давайте повеселимося, поспимо. І поїмо. Поїмо, що ми можемо поїсти? Давайте сир поїмо. І сідаємо. Cops and the Robbers. Давайте Cops and Robbers. Давайте. Record. Perfect! Cut 76,2. Cut 96,2. 76,4. 83. Upload and publish. Так, чекаємо, поки завантажиться. Так, скільки в нас кристалів назбирається? Інтересненько. Три кристала? А чого так мало? Жесть. Ладно. Не розстроюємося. Йдемо в апгрейдери. Так, давайте ми купимо новий мікрофон за 2600. Ось, давайте. Давайте будемо знімати відео. А може, давайте взагалі вже закінчимо це відео з ось таким видом з віконечка красивим. Ось таким видом красивим. О, моє місто. Добре, давайте ми закінчимо це відео. Ви були на каналі Ігри Марка. З вами був Лихновський Марк. І всім па-па-па-па!